Всім привіт! І зараз я продовжую гру в Stalker по проханню моїх друзів. І ми будемо зачищати бункер. Снаружи там у нас вже якісь бандоси. Перед тим там були зомбовані військові, які в рудому лісі накопали якихось там окопчиків. О, так тут ось вони. Хм. Цікаво. Ще є? Які загадкові зомбочки. Відчуваю, тут їх буде забагато. Так, ну, подивимось. А можливо, навіть тут буде їхній бос, містер Контрольор. Подивимось. Опять-таки, толпа зомбачков і контрольор може доставити вам неприємності. Ну, а якщо у вас є крутий дробовик, цю проблему можна вирішити, він вам допоможе. У мене, звісно, не самий крутий дробовик, но також непоганий. Так, ну мені здається, що зомбачки не дуже на світло реагують. Вони взагалі там стояли, що я їх навіть не помітив. Що він там сказав? О, ще один. Два зомбачка.
Не буду дробовичок поки використовувати. Так, судячи з всього таки да. Без контролера тут не обійтись. Скільки ж тут цих зомбачків? Точно, контролер. Трясся. Ну, тут придеться попрацювати нашому дробовичку. Терпець контрольору. Ну, може, їх тут двоє, бо щось мені ці звуки не подобаються, вони не припиняються. А ось і містер контрольор, ознайомтесь. Ну от. Лута ж тут скільки. Ахахахаха, все не зможу винести. О, червона кнопка! Треба буде обов'язково її натиснути. А що у нас тут? А, знову лут. О, ну то я тут в цьому ящичку заховаю лут зомбачків. Можливо, колись повернуся і заберу. О, ковбаса. Так.
Може, тут ще зомбачки? Радіація точно є, не знаю, як насчет зомбачків. Хтось там ще є. І не дуже добре. Чи сталкер. Ну що ж, прийшов час натискати на червону кнопку. Так. Я гадаю, там ворота повинні відкритися. Ну, точніше, рішотка там у нас була. Ну-ка. Точно. Хто в нас? Зомбачки. Цікаво, допоможе бандеролька їм? Ну-ка, ну-ка. Ось і все. Ще одна партія зомбачків закінчилася. Трясся, ну я ж це все не заберу.
Добре, що я попереднє все там заховав. А то б вже був би перегруз. Добре. Так, я вже побачив Дніпро М. Це круто. О, якась флешечка. Ладно. Накладні пластини якісь. Щось для екзоскелету, мабуть. Незнайоме обличчя. Так, засоби захисту органів дихання. Так. Цікаво. Зачинено. Не подобаються мені всі ці звуки. Можливо, все ж таки тут ще один контрольор. Ну-ка. Ну, тут поки нікого. Вихід. Трясся, так можна було просто обійти, да? Чи вона знаружи була заперта? Так. Ну, мабуть, на цьому буду закінчувати відео. Всім пока-пока. Ставте лайк, залишайте коментар. До нових зустрічей.